Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. У нашій в'язальній спільноті розпочинається тиждень вільної людини. Це такий тиждень, коли ми робимо, що хочемо, в принципі, як і завжди. Але робимо це в компанії, і цю компанію в нас організовує Оленочка Буганова. Всі посилання я обов'язково вам залишу в інфобоксі. Але перш ніж показати вам, що я планую робити цього тижня, я покажу вам, що я робила попереднього. Не скажу, що в мене і тут дуже великі досягнення, ну але хоч якісь є. Я дов'язала ось такі шкарпеточки. Починала я їх ще в кубику. Вив'язала я тут таку резиночку три на три, ну щось мені так захотілося. В кінці перейшла на один на один, і тут якась ниточка невідомого мені складу, але ну, в неї небагато. Біла п'ятка, звичайно, трішки псує їх вигляд, але ну, ось так трапилося, що на п'яточку у мене йде сама біла ниточка. В'яжу всякі різні, ну, чомусь думаю, що знайдуть вони на осінь свого господаря. Основним процесом, який ем, я просувала минулий тиждень, це був ось цей джемпер Саргасове море. Е, ось маркер, від якого я е, пров'язала. Тут більше двадцяти сантиметрів. Якщо врахувати, що кожний сантиметр – це три рядочка, а отже це десь тисячу петель, ну, скажімо, не так і мало. Думала вже закривати, але, по-перше, хочу я все ж таки приміряти, перш ніж закривати, тому що закривати голкою досить таки довго і хочу впевнитися в своїй правоті, але подумала, подумала ще і вирішила, що дов'яжу ще три сантиметри, тому що трішки боюся, що меринос підсяде і ось так от. І, ну що ж, треба розпочинати рукава. І примір, примірочку треба якось організувати. Отож, на тиждень вільної людини я беру в роботу цей джемпер Саргасове море. А також я візьму в роботу свою спідницю трошки джинс. За тиждень, що минув, без спільників, я тут пров'язала всього лиш навсього два квадрати. Це ось цей і ось цей. Так, дійсно, цю спідницю треба якось довести до логічного кінця. А, В ній зацікавлена і я, тому що спека спаде, можна було б носити з кофтинкою трошки джинс. І в ній зацікавлені мої глядачі, тобто ще не на повну силу, але все ж таки я цей процес просуваю і думаю, що я в якійсь мірі зможу з ним попрацювати і в тижні вільної людини. Ще одним процесом наступного тижня будуть шкарпетки. Думала я обійтися без шкарпеток, немає в мене ніяких сил в'язати чоловічі шкарпетки. І я ніби трішки відклала цей процес. Але, але можна, поки, поки немає натхнення, зв'язати якісь цікавенькі жіночі. А, так от, дивилася я відео Ірини з каналу Професор Кофесова. А, вона неймовірна майстриня шкарпеток. І от вона ставила питання, які шкарпетки для неї були викликом, і збирала пропозиції. А, пропозиції там, звичайно, в неї є цікаві. Не знаю, що саме вона вибере, але, ну, так я якось подумала в той момент і сказала, а шкарпетки гачком. А вже потім на наступного дня я якось подумала, <laughs> така думка проходить, називається «А сама». Я дійсно ніколи не в'язала шкарпеточки гачком. А, от почала. А, значить, це в мене шкарпеткова цервінія вісімдесят мериносу і двадцять поліаміду. чотириста двадцять метрів на сто грамів. Тут в мене, до речі, і є сто грамів. Я вже не впевнена, що мені вистачить. Гачечок в мене, ага, не видно вам, номер два. Невдало <laughs> підібраний до процесу, він теж червоний, але то таке. Почала в'язати. І тут, о диво, я чомусь, ага, почала в'язати я згідно майстер-класу Євгенії з каналу В'язана Мрія. Посилання я вам залишу, ну, може, ви теж хочете такі шкарпеточки. Але не відразу я звернула увагу на те, що в'язані вони рельєфними стовпчиками. А, і якось, ну, ніколи я просто з цим не стикалась. І для мене виявився сюрприз-сюрприз. Дивіться, як виглядає виворітна сторона. Тобто вони досить-досить такі товстенькі. І я вже навіть подумала, що, ну, можливо, щось не так. А потім подивилась там відео, Євгенія вивертає свої шкарпетки для того, щоб показати, як вона ховає ниточку. Так і є. Тому на зворотній стороні ось тут є така рельєфність. Ну, не знаю, я думаю, що, по-перше, вони будуть надзвичайно теплими.
По-друге, я тепер не впевнена, що мені вистачить ці сто грамів, але я вже подумала, які я ниточки візьму, якщо мені їх не вистачить. І навіть не знаю. Тобто спочатку у мене було бажання розпустити і перев'язати звичайними стовпчиками, але ну так надзвичайно гарно і надзвичайно тепло. Тому, напевне, я все-таки їх продовжу та закінчу. От. Ну, це більш-менш ніби всі плани на тиждень вільної людини, але, по-перше, може бути все. По-друге, в мене там ще десь лежать недоведені до пуття мочалочки. Отож, я буду працювати, а в наступному підключенні ви побачите, що ж у мене вийшло. Я вітаю вас у заключному підключенні свого тижня вільної людини. Отож, які у мене досягнення? Не то, щоб їх дуже багато, але все ж таки вони є. І перед вами аж цілих чотири процеси. А, жоден з них не можна назвати супер-супер удачним, але все ж, давайте розглянемо. Розпочну я зі спідниці трошки джинс. Не буду я вам нести її в кадр, тому що я сама її не брала за цей час, але я потихеньку в проміжках вив'язую деякі квадрати. Так, вони не відпарені, я не можу зараз вам показати їх у всій своїй красі, але я вирішила, що якщо потрішки підв'язувати, то а, коли я дійду, витягну і там подивлюся трішки на процес зборки, якщо там буде що додати, то мені все ж буде, ну, простіше. Тому я от на цьому тижні а, вив'язала вісім квадратів. Багато? Ні, зовсім не багато, але ну, процес, процес триває, він в русі. І ще мій досить довготривалий процес – це м, Саргасове море. Я дуже сподівалася на те, що я його значно-значно просуну. Я закінчила низ, закрила голочкою. Ну, не ідеально, але ось так, все ніби нормально. А сьогодні, як я вже розкладала цей виріб, щоб вам показати, то я зрозуміла, що коли я його закривала, я якось не побачила сторони, і лицьова сторона у мене виглядає ось так от. Ну, тобто дев'яносто відсотків, що цей момент я буду переробляти. Одне єдине, про що я подумала, так це про те, що переробляти я його, напевне, вже буду в кінці, ну, коли вже будуть завершені решта процесів. А що в мене тут? Набрала я на рукав, відв'язала його.
І він мені не подобається. Звичайно, носила я його на примірку, на людині він лежить краще, ніж отут ось так, але, виходить, ніби воно трішки ось тут пожамкано. З чим це зв'язано? Виріб зв'язаний резиночкою, ну і не розраховано на те, що резиночка має виглядати ось так. А я розраховую на те, що вона саме, ну, ось такий десь буде мати вигляд. Е, і тому по кількості петель тут все гаразд, все має бути плавно, але чомусь воно виглядає ось так. Е, не знаю я, переробити е, поки що не буду. Якщо прийде якась супер ідея, то спробую на цьому рукаві, а тоді вже буду переробляти. Що ще? Е, подумала я про те, що треба зробити горловину. Треба зробити горловину, тоді краще зрозуміло, як саме лежать рукава. А горловина тут буде досить таки великою. І хоч я і беру цей виріб у тиждень стартів, все ж таки я, ну, далеко не впевнена, що я зумію його закінчити, хоча я дуже й дуже цього хотіла і сподівалася, що це буде виробом липня місяця. Ну, але вже як станеться. Тому якось засмутили мене процеси в цьому проєкті, але, ну, от є як є, я буду з ним працювати далі. Наступний мій недолугий процес – це мочалочки. Хто зі мною довше і бачив мої попередні відео, то я, в принципі, зв'язала оцю основу. Вона була в мене зв'язана з джутової ниточки конопля. Купила ось такі двосторонні серветочки з мікрофібри. От, розділила їх. Ну, так, щоб була лише половинка. Мені цього достатньо. От, і тепер я, це виворітна сторона моєї мочалочки, і я пришиваю. Ну що ж, я, я закінчила з цими мочалочками, я зовсім їми не задоволена. А, ні, по функціоналу гарна. Ось тут а, жорсткий оцей джут з коноплі, а тут іде м'якесенька така мікрофібра. Тут я прошила ниточку, щоб воно трималося. І, в принципі, дуже навіть нічого. Але м- Те все, що я думала, що я заховаю при зшиванні, нічого подібного. Не так це просто, як я думала, а взяти і щось відрізати, щоб форма була кращою. Ну, теж не дуже варіант, чомусь я побоялася а, за міцність тоді цих виробів. І залишились вони такими, як є. Це будуть, власне, мої, нікому я їх не віддам, тому що виконані вони не дуже, але я зробила висновки для подальших ем, своїх е, мочалочок, і я думаю, що я зроблю ще. Правда, щось я не купила вже цих ниточок з коноплі, але робила ревізії, то знайшла ще один клубочок, ну, побачу, на що мені там вистачить, і думаю, що з часом я все-таки зроблю, і зроблю вже, ну, гарненькі, краще, скажімо так. Тобто маємо, що маємо, але я вже ці роботи закінчила і буду користуватися. Так, і четвертий мій рукодільний процес – це шкарпеточки. Шкарпеточки гачком, причому рельєфними стовпчиками. Забирає дуже багато ниточок, коли і досить товстенька сама шкарпеточка. Коли я почала і це побачила, я щось думала, може розпустити, може не дов'язувати. А потім подумала, ну, що це шкарпетки, шкарпетки потрібні різні, і зв'яжу ще одну пару, нехай і такі будуть. А що тут мені не подобається? Не подобається це те, що косить полотно. Але я думаю, що я виперу, заблокую і все з ними буде гаразд. А, от, ем, іде дуже багато ниточок, і, е, по-перше, мені не вистачило цих ста грамів. Конструкція тут така, що п'яточка вив'язується в останню чергу. І я вирішила цим скористатися. Резиночка. До речі, перший раз гачком робила резиночку. Гляньте, ну, досить таки пристойна. І з виворітної сторони, як вона виглядає. От, ось так. А, свої сто грамів ниточок я, можна сказати, використала. Ну, може, нерівно розділила між шкарпетками, може, тут ще хватить по одному рядочку. І то це може. А, що робити далі? Ну, звичайно, що п'яточку треба в'язати іншим кольором. Зараз я покажу вам.
Так, е, якою зробити п'яточку? Наприклад, можливо зробити її сіренькою. І тут є, е, ну, теж вона секційного окрасу і е, кольорами, вкрапленнями перегукується з тим же полотном. І ще більше я схиляюся до того, щоб цю п'яточку вив'язати, ну, ось такою ниточкою теж приблизно того ж окрасу, але вже така кавова темна. Скоріше всього, що я п'яточку вив'яжу цією ниточкою і тоді подивлюся, чи доречно буде ще в резиночку додати якийсь рядочок чи два. Отож, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з приводу кольору цієї п'яточки. А я з вами на цьому прощаюсь і що в мене вийшло, я покажу вам уже в наступному відео. Отож, до зустрічі!